Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вам сьогодні аграрний гороскоп збирання врожаю часнику, це яровий часник, та цибулі. Це у нас у серпні місяці дозрівають і середні, і пізні сорти цибулі. І це стосується і озими, і ярової цибулі. Тому сьогодні виберемо найкращі періоди, найкращі дні, коли можна збирати врожай, щоб він гарно зберігався протягом зими, весни і навіть до нового врожаю. Йдемо по гороскопу. Отож, першого та другого серпня, це вже позаді, позаду, це гарний час був для збирання врожаю цибулі та часнику. Наступний період п'ятого серпня з десятої години тридцяти хвилин починається до кінця доби, та шостого серпня всі двадцять чотири години. Це буде овен при спадаючому місяці, або ж правильно спадаючий місяць в знаці овен. При спадаючому місяці в знаці телець теж гарний час для збирання врожаю цибулі та часнику. сьомого серпня всі двадцять чотири години, восьмого серпня всі двадцять чотири години та дев'ятого серпня всі двадцять чотири години. Тут без перерви наступає інший період близькі, близнюки, спадаючий місяць в близнюках, теж дуже гарний для збирання врожаю цибулі та часнику. десятого серпня всі двадцять чотири години, одинадцятого серпня також всі двадцять чотири години. Потім у нас перерва і можна збирати в леві буде, це час гекати, можна для збирання врожаю використовувати ці дні, якщо знак дуже гарний, а знак дуже гарний лев. Він, до речі, покровительствує цибулі та чеснику також. п'ятнадцятого серпня можна збирати цибулю чесник всі двадцять чотири години і шістнадцятого серпня також двадцять чотири години. Далі у нас знак дуже гарний – це Терези. Уже буде після перерви, двадцятого серпня починається, всі двадцять чотири години можна збирати цибулю чесник і двадцять першого серпня також всі двадцять чотири години. В стрільці при зростаючому місяці дуже гарний час збирати цибулю та чесник двадцять четвертого серпня з чотирнадцятої години дня, з чотирнадцятої до кінця доби, двадцять п'ятого серпня всі двадцять чотири години. В Козерозі при зростаючому місяці теж гарний період. Тут у нас просто три доби дуже гарні. Це двадцять шосте, двадцять сьоме та двадцять восьме серпня. Всі три доби дуже гарні для збирання врожаю цибулі чеснику. Тут частинка береться з періоду водолію, тому що водолій теж дуже гарний час. При зростаючому місяці водолію можна буде збирати цибулю та чесник двадцять дев'ятого серпня всі двадцять чотири години та тридцятого серпня з початку доби до одинадцятої години ранку, тільки до одинадцятої години ранку.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!